Шановні друзі, на питання, коли закінчиться війна, намагалися відповісти і тарологи, і нумерологи, і астрологи, і екстрасенси, і мольфари. Так? Ну, я думаю, що один Господь Бог знає, якщо м, по правді, да, казати. Ми, люди, е, тільки намагаємося якось считати інформацію е, по номерах, е, через сни, через таро і так далі. Е, Ну, давайте спробуємо і ми з вами е, подивитися, на якому етапі вже війна. Я вам неодноразово говорила, у мене є таке відчуття, і карти неодноразово мені показували, що м, війна починає виходити на фінішну пряму. Ну, спробуємо, спробуємо считати інформацію, на якому етапі зараз знаходиться війна в Україні. Тобто, е, можливо, на середині свого розвитку, можливо, м, вона вже перетнула екватор, можливо, вона вже підходить до свого завершення. Давайте спробуємо запитати у ТАРО, як ТАРО считає цю інформацію. М, Карти говорять, що всі спорять, <clears throat> кожен має свою точку зору, кожен відстоює свою точку зору, так? От, ну, єдності в цьому питанні немає. Немає, так, це зрозуміло. Єдності результату немає, так? Е, Знаєте, прийня- групою, групою осіб прийнято рішення, <clears throat> е, н- визначена ціль, і е, ця ціль – це найвищий результат, який тільки може бути. Але навіть в цій групі немає єдності у співпраці. Начебто і ідея є, і рішення прийнято, і ціль визначена. Але ось м, як в роботі, в процесі роботи досягнути цієї цілі, карта говорить оця, ось, що немає ще єдності. Ну, давайте ще подивимося. Досить е, розпливчато, да? Ну, це тільки, <clears throat> тільки початок. Ви ж знаєте, що я однією картою ніколи не даю відповідь на питання. Я дивлюсь на ситуацію. Процес розпочато. Цілі визначені. Е, знають, як іти.
Але щось е, затягується. Все-таки, бачите, ось е, оцей ось розвиток, так, розвиток, процес тільки починається, він набирає, набирає скорості, і тут у нас випадає помірність. На скорість випадає помірність, але щось затягується, щось тормозиться, щось не виходить, топчемося на місці. На місці. Можливо, немає єдності не тільки в роботі, а й з визначенням цілей, чого хочемо, розгрому росіян, іти на компроміс і так далі. Тобто немає єдності у визначенні цілей. Тому і тормозиться поки що оцей процес, да, переможного по колісниці, переможного такого тріумфального розвитку або закінчення, да, що, що закінчення, тріумфального закінчення, переможного закінчення. От переможний кінець, він тормозиться. Знаєте, в самій робочій групі, от, ті, можливо, ну, робоча група, це можуть бути хто? Наші партнери, да? От в цій ось робочій групі є люди, які відмовляються від чогось, да, від чогось. Ну, швидше всього, від, від швидкого вирішення цієї проблеми, цієї війни, скажімо так, не проблеми, війни. Є люди, які затягують, можливо, свідомо. Перспектива. Рішення прийнято на перспективу. Значить, дивіться, я вам скажу так, що, що е, воєнний е, завершення, тріумфальне, да, е, завершення війни, швидше всього, що скоро не буде. Тільки розпочатий процес набирання, набирання ну, темпу, темпу, так? Тому що і помірність, і карта зірка говорить про те, що цей процес буде, швидше всього, що довгим. Нема, не вистачає сил. Четвірка мечів. Не вистачає сил для того, щоб тріумфально подолати цього ворога. Не вистачає сил через кризову ситуацію, через недофінансування. Недофінансовується ціль, до якої ми йдемо. Бачите, уповільнюється допомога. Уповільнюється допомога. Затягується. А звідси затягується і е, хід по колісниці, тобто швидкий розвиток. Уповільнюється швидкий розвиток.
Контролюється. І цей процес, я вам скажу так, в Україні контролюється, контролюється жезловим королем. Ось так. Вже, дивіться, немає сил, кризова ситуація, допомога, <clears throat> затримується допомога в Україні. І між Україною і ось цією допомогою стоїть жезловий король. Жезловий король, який входить в групу. В групу, ось цю робочу, розумієте? Яка повинна сприяти по колісниці удачному ходу війни. Скільки це буде ще удаватися цьому жезловому королю затягувати ситуацію? Це його вибір, аж допоки, аж допоки не штовхне на компроміс. Ціль цього короля – штовхнути Україну, штовхнути на компроміс. Вибрати, штовхнути до якогось певного вибору. Бачите, карта вибору. І тут двійка, двійка пентаклей, це теж вона, вона говорить про вибір певний, так? Але перед цим, створивши кризу, обезсиливши, затягнувши допомогу, штовхнути на компроміс. Вона вже, вона вже закінчилась, дивіться, допомога. Створити кризовий стан в допомозі. Так? І, допом... і цим самим, дивіться, як допомогти, створивши, оця, ця карта лягла, дивіться, і на кризу, і на вибір. Тобто, створивши кризову ситуацію в допомозі, так, допомога, кризова ситуація, саме так, такий варіант допоможе штовхнути Україну на компроміс. Агентура. Агентура уповільнює допомогу. Ну, знаєте, я вам скажу так, жезловий король уже шукає інші береги. Він уже собі присматрює плацдарм, куди він буде висаджуватися. Ну, і тут також я ще скажу, що цей же ж король намагається створити таку ситуацію через агентуру, щоб, щоб, ну, можливо, ми відступили десь, да? Відійшли, відступили. Щоб ми відійшли з якихось ресурсів, з якихось територій. Щоб ми відійшли з якихось територій.
Вчитель, наставник, Єрофант тут фігурує. З цими компромісами фігурує Єрофант. Дуже сильно бажає Єрофант, вчитель і наставник жезлового короля. Дуже сильно бажає, що? Свого, по факту. Він, він хоче по факту, що по факту? Те, що зараз він захопив, по факту це моє, Єрофант каже. Да? Ото є лідер. <clears throat> Лідер, який управляє жезловим королем. Хто зі мною вже давно, той знає, хто такий у нас в країні жезловий король. Це та людина, яка все контролює в Україні. А це вчитель і наставник. Хто у контрольора може бути вчитель і наставник? Думайте саме. Думайте, додумуйте, не скрізь я повинна говорити прізвища. Тут на картах прізвища не написані. Тому я говорю те, що бачу, те, що читаю. Кожен з вас має мізки і вміє думати. Отже, отже, оцей король створює все можливе для того, щоб затормозити допомогу і ослабити до такого стану Україну, щоб ми пішли на компроміс. Це зрозуміло, так? Єрофант, вчитель, наставник, куратор жезлового короля, хоче собі відтяпати те, що має по факту на сьогоднішній день. Я думаю, це теж зрозуміло. Ось він імператор. Ось він імператор. І, як сказав наш імператор, разом прийшли, разом і підемо. Контрольор, імператор, ось інші береги. Все зрозуміло. Разом прийшли, разом і підуть. Далі таємниця. Далі таємниця. Ось так. Отже, що я хочу сказати? Що, як, який я можу зробити е, висновок? Ви робіть е, той, ну, який ви для себе зробите. Так, так, як ви зрозуміли. Як я зрозуміла цей розклад? Жезловий король затягує ситуацію, робить все на, для хотілки Єрофанта, щоб той узяв своє по факту. Це зрозуміло. Так? Тому, тому допоки, допоки жезловий король і імператор будуть сидіти на своїх тронах, до того часу вони будуть послабляти Україну. Як це може буде довго, я не знаю. Наскільки це довго тут буде. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Чим швидше піде король і імператор, Тим швидше, тим швидше у нас буде шанс. Шанс для України. Шанс для України. Але він прикривається. Ось так. Що, що прикриває нам жриця? А що прикриває нам жриця? Знаєте, оте, що я зараз буду викладати, на жрицю класти, воно або таємне, або таке, що ще не сформувалось в інформаційному просторі. А отже, буде, можливо, і неточним. Але ми спробуємо, що прикриває Верховна Жриця. Друзів, друзів прикриває. Друзі-однодумці хочуть іти. Але е, іти тоді, коли щось змінять. Значить, що прикриває жриця? Вона говорить, що оці, оці ось друзі, які зараз в одній команді і працюють на своїх посадах в Україні, ось в Україні, да? Вони повинні піти, вони все рівно підуть. Але їхня ціль – змінити все, що було до цього. Реалізувати зміну. Бачите, от реалізація, реалізація зміни ситуації. Ну, вони відлюдники, звичайно, що вони підуть. І далі. Вони не знають, як. Вони шукають шляхи виходу через дипломатію, але не знають як, але шукають. І через дипломатію саме хочуть вони змінити ситуацію. Шукають, риють дуже сильно, тому що старший аркан – отшельник. Він це не знаю як, але шукаю вихід. Шукаю вихід. І на все це лягає дьявол. І все це йде по дьяволу. Ну, ось так карти сказали. Я б сказала філософське. Допоки люди, які очолюють е, нашу державу, не почнуть е, працювати на державу, а вони не почнуть працювати на державу. Ось допоки вони будуть сидіти, допоки і буде тягнутися по зірці. Да? Це, це ну, перспектива на, наперед, це довго називається, це буде довго. Ось так. А давайте, знаєте, як ще запитаємо? Давайте запитаємо так, а як е, підуть, якщо вони підуть, буде зміна ситуації? Якщо піде команда імператора разом із своїм помічником, головним контрольором, чи буде зміна в Україні? Що буде потім тоді в Україні? Як почнуть розвиватися події? Подивимося. Буде кінець і шанс. Буде шанс покінчити Буде шанс покінчити з війною і буде шанс на перемогу. Більше не буду викладати, більше не буду. Карти все сказали правильно. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.